Всім доброго дня, бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні буду готувати шатковану капусту суточну. Значить, я вже тут процес підготовки почала. Значить, беру таку капусту, дивіться, бачите, головки різні є, і маленькі, великі. Треба, щоб біленька така була, біленька і така щільна. От. Ось у мене ще тут така головка, бачите, обрізана, бо трошки була капустина підпорчена головка. Листки ці всі, які вам не подобаються, всі знімаємо, підв'явші листки теж знімаємо. І шаткую капусту. Я шаткую ножем, звичайним, як кажуть, способом. От, того, що я буду робити її небагато, це ж суточна капуста, вона тут з уксусом готується. Так що шаткую капусту, ось, бачите, як я вже почала, ось нашаткувала. І для цього рецепту ще треба буде потрібна морква і болгарський перець. Тут довільно можете брати і класти. Я буду робити в півлітрову банку, ось підготувала, бачите? От, значить, зараз нашаткую, ну так, приблизно, якби, на око, як кажуть, капусти, додам перець соломкою, покришу. І ось така в мене невеличка морквинка, я, може, навіть її не всю використаю. Теж натру її на бурякову тертушку. От. І тоді покажу, яким розсолом буду заливати. Значить, зараз все це підготую і тоді вам покажу далі рецепт. Покришила овочі свої, капуста, морква і болгарський перець. Тепер оце все треба так гарненько перемішати руками і буду закладати тоді його у банку. Можна перцю більше, можна менше, хто любить як. От. І тут такий рецепт, він, бачите, можна докришити, якщо ви там більше запланували собі більшу банку, то можна його докришити і докласти банки. От. Такий рецепт непоганий, хороший. От капуста вже, ось я її мішаю, вона вже пускає сік. Ну, я перчику небагато додавала. Так. Ось так перемішала до однорідності, так, якби, щоб одинаково було все. І тепер буду складати капусту в банку, так гарно напихати. Ось, показую, дивіться, бачите?
Зараз складу і тоді покажу вже розсол. Щільненько напихаємо капусту щільно. Так, капуста моя вже в банці. Склала капусту, дивіться, ось так виглядає в баночці. Гарненько її напихаємо. І приготувала я вже розсол. Ось у мене в каструльці вже розсол. Не включила камеру, значить розкажу. На півлітрову банку води, на півлітра, я міряла баночкою. 1 столова ложка солі, ну так, набрали ложку, легенька така гірочка. От, 4 столових ложки цукру, 9 столових ложок 9% оцту і 80 мл олії. Зараз я ще олію сюди додам і ставлю, щоб оцей розсол перекипів. І потім буду заливати оцю банку свою. Уже розсол, коли у вас вихолоне, треба, щоб він вичахнув холодним розсолом, оцим заливати оцю капусту. І все, закриваємо кришкою, і капуста через 12 годин буде готова до споживання. Значить, зараз я перекип'ячу і буду заливати. Кладу в банку перець горошок. Я так штук 6-7. І розсол. У мене вже розсол вихолов, заливаю тепер я свою капусту. О, дивіться, банка повна, видно? 1,5-літрова. І розсолу залишається, ось, дивіться скільки. Бачите, зовсім мало. Там буквально десь, може, з пів стакана. Все, тепер накриваю кришкою капроновою і стоїть. Через 12 годин капусту можна споживати до вашої їжі. От такий у мене рецепт капусти суточної, а може не суточної, навіть ж через 12 годин вже можна їсти, значить це раніше вона буде готова. От, можна вже вживати, пробуйте цей рецепт, можливо, комусь сподобається, і ви його, як кажуть, додасте до свого записничка. Дякую всім за увагу і до нових відео!